Кухня для малечі. Півтора десятка міні-кухарів випікали піцу в одному з кіровоградських ресторанів цими вихідними. Кулінарний майстер-клас для дітей проводили професійні майстри. За тим, як готували дітлахи, спостерігала Дарина Романська.
Готувалися до майстер-класу малі ретельно. Чисті руки, фартух та спеціальна шапочка – обов'язкові умови. Для приготування обрали піцу.
Специальные рецепты брали, именно от, от итальянского шеф-повара. Правильное тесто, которое готовится по специальному рецепту. Мы варили специальную сальсу, специальные заправки, сыр моцарелла настоящий, все для них, чтобы это было все хорошо. То есть это не домашняя пицца, это будет итальянская хорошая пицца.
Перший етап – приготування тіста. Борошно за призначенням використовували не усі учасники майстер-класу.
Все, помыл руки, иду ужинать.
Зробити основу для піци міні-кухарям допомагали професіонали.
Начинка, начинка.
Начинку хочешь? Сейчас давай подождем, пока все закончат, и мы все вместе будем накладывать начинку, хорошо? Самое основное, это самое сложное, наверное, для детишек, это раскатать тесто. Но они с этим справились, все остальное, я думаю, не проблема.
Далі на основу для піци викладали заздалегідь приготовані кухарями інгредієнти.
Это тісто, майонез, помидор, сир, мясо, кукуруза и, и колбаска.
Для більшості дітей це перший досвід приготування їжі, проте були і ті, хто звик господарювати на кухні.
Мы просто с тетей делали э, бутерброды горячие, ну и она похожая трохи.
Я помогаю девочкам по принципу мальчикам все выходит. И, ну, у меня, думаю, выходит.
Далі усі піци відправили до печі. Малі спостерігали за процесом випікання. Такі майстер-класи планують зробити регулярними і проводити такі ж для дорослих.
Це супер цікаво дітям, і цього в Кіровограді ще не було. Я переконана, що це буде цікаво не тільки дітям. У нас вже молоді мами запитували про такі майстер-класи. Тому, можливо, якийсь інший ресторан або кафе візьметься за проведення таких майстер-класів для дорослих, тому що це затребувано.
Цього ж разу дорослих залучали лише у кінці майстер-класу скуштувати те, що приготували малі.
В принципе, на кухне она не особо так. Поэтому мы решили как раз прививать эту, ну, любовь.
Мама!
Да. Пицца понравилась тебе?
Вона без грибів.
Сегодня получилось просто отменно, класс.
Дарина Романська, Іван Фоміченко. День за днем.